Урок номер тринадцять. Уроки з всесвітньої історії, сьомий клас, середні віки. Тема уроку «Франція в добу середньовіччя». План. Перше питання. Утворення королівства Франція. Династія Капетингів. Друге питання. Філіп другий Август, Людовик дев'ятий Святий. Третє питання. Філіп четвертий Красивий. Встановлення династії Валуа. Поділ Франкської імперії відбувся у вісімсот сорок третьому році за Верденською угодою, яку склали корольки, онуки Карла Великого. Карл другий Лисий отримав Західно-Франкське королівство, на території якого з'явилася Франція. Розгляньте карту «Поділ Франкської імперії». Перше питання. Утворення королівства Франція. Політична роздробленість Західно-Франкського королівства тривала у вісімсот сорок третьому — дев'ятсот вісімдесят сьомому роках. Особливості розвитку подій. Феодали не підкорялися королю. Король був перший серед рівних, тому відбувалися міжусобні війни. Нормани утворили на півночі Франції герцогство Нормандія у дев'ятсот одинадцятому році. Династія Капетингів дев'ятсот вісімдесят сьомий — тисяча триста двадцять восьмий роки. За них було утворено королівство Франція як ранньофеодальна монархія. Гюго Капет заснував династію. Генріх Перший одружився з Анною Ярославною. Васал Філіпа Першого Вільгельм Завойовник став королем Англії у тисяча шістдесят шостому році. Людовик шостий Товстий розпочав приборкання непокірних васалів. Людовик сьомий Молодший взяв участь у Другому хрестовому поході. Розгляньте карти Англія та Франція у дванадцятому столітті, Англія та Франція в тринадцятому на початку чотирнадцятого століття. Друге питання. Філіп другий Август. Роки правління тисяча сто вісімдесятий — тисяча двісті двадцять третій.
Посварив англійського короля Генріха Другого Плантагенета з його синами Річардом Першим Левове Серце та Іоанном Безземельним. Взяв участь у Третьому хрестовому поході разом з англійським королем Річардом Першим Левове Серце. Відвоював у англійського короля Іоанна Безземельного Нормандію, таким чином збільшив королівський домен. Підтримував міські комуни, надавав містам самоврядування. Поширив Україні королівську адміністрацію. Домен – це землеволодіння короля або феодала. Розгляньте карти. Філіп Другий Август та Річард Перший Левове Серце. Філіп Другий Август та Річард Левове Серце у Третьому хрестовому поході. Людовик Дев'ятий Святий. Роки правління тисяча двісті двадцять шостий – тисяча двісті сімдесятий. Організував сьомий та восьмий хрестові походи, але зазнав поразки. Збільшив територію Франції, королівський домен. Здійснив судову реформу. Заборонив судовий поєдинок. Запровадив апеляцію до короля. Розгляньте карту четвертий, восьмий хрестові походи. Розгляньте карти. Третє питання. Філіп четвертий Красивий. Роки правління тисяча двісті вісімдесят п'ятий – тисяча триста чотирнадцятий. Його називали Залізний король. За нього Франція стала станово-представницькою монархією. Захопив частину земель Фландрії, збільшив королівський домен. Боровся за владу та податки з папою римським Боніфацієм восьмим. Тому розпочався Авіньйонський полон пап. Був боржником ордену тамплієрів. Тому звинуватив орден у єресі, забрав його землі та багатства. Утворив Генеральні штати, які існували з тисяча триста другого по тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий роки. Через Генеральні штати підвищив податки. Карбував фальшиву монету, таким чином збільшив королівську казну. Намагався захопити землі англійського короля Едуарда Першого.
Авіньйонський полон пап тисяча триста дев'ятий — тисяча триста вісімдесят сьомий роки. Перебування пап римських у місті Авіньйон під наглядом французьких королів. Папа Климент П'ятий переїхав до міста Авіньйон під нагляд французького короля Філіпа четвертого Красивого у тисяча триста дев'ятому році. Папа Римський Климент П'ятий, король Франції Філіп четвертий Красивий. Папський палац, місто Авіньйон, Франція. Страта тамплієрів, середньовічна мініатюра. Генеральні штати – це станово-представницький орган влади у Франції. Існував з тисяча триста другого по тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий роки. Станово-представницький орган влади – це орган влади, що представляє інтереси різних суспільних станів. Генеральні штати. Розгляньте таблицю. Палати, стани населення, спосіб обрання. Перша палата – духовенство. Їх запрошував король або обирали. Друга палата – дворянство, великі феодали. Їх запрошував король. Третя палата – бюргери. Їх обирали по два представника від кожного міста. Засідання Генеральних штатів у тисяча чотириста шістдесят восьмому році. Середньовічна мініатюра. Розгляньте карти. Встановлення династії Валуа. Династія Валуа була при владі з тисяча триста двадцять восьмого по тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Нову династію у Франції заснував Філіп шостий де Валуа, близький родич Капетингів. Династія Капетингів за чоловічою лінією припинилася у тисяча триста двадцять восьмому році. Але на престол Франції претендував онук Філіпа четвертого Красивого Капетинга за материнською лінією, англійський король Едуард третій Плантагенет. Через це почалася Столітня війна, яка тривала з тисяча триста тридцять сьомого по тисяча чотириста п'ятдесят третій роки.
Король Франції Філіп шостий де Валуа, король Англії Едуард третій Плантагенет. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти десять тестових запитань.